Всім привіт, з вами Core Community, і сьогодні ми поговоримо про е, тапалки, тапалки в Телеграмі і про різні проекти, які ви можете знайти в Телеграмі. Їх є доволі багато. Е, перше, що хотів сказати, це NOTCOIN, який пофармив, покормив е, майже кожен. Хто не тапав NOTCOIN, хто в його не вірив, е, співчуваю. А зараз школьники по дванадцять, п'ятнадцять, двадцять років навіть е, заробили на цьому не одну сотню доларів. І саме про це буде відос, про такі проекти, на яких ти зможеш заробити в самому Телеграмі. І перед початком відео не забудьте підписатись на YouTube канал, також ти знайдеш посилання на телеграм в описі. Ну і ми будемо починати. Перше, про що ми поговоримо, це про Blum. Це перша гібридна криптобіржа, якщо це можна так назвати, в Телеграмі, де можна буде купляти практично любу криптовалюту, яка є, і можна буде звідти відправляти. А зараз там іде тестування, і поговоримо саме про це. Blum – це зараз найперспективніший проект в Телеграмі, який я знаю. Після його є різні тапалки, але саме перспективний це Blum. Перше, що він перспективний, це те, що туди просто так не зайти. Можна зайти тільки за реферальним посиланням, що дуже круто. Друге, що дуже круто і не дає створювати тупих ботів типу рефералів, обмежена кількість інвайтів. Тобто на один аккаунт, якщо ти там не якийсь популярний, чувак може запросити тільки п'ять людей. Ну і потім ще додали ще п'ять, тобто десять. Якщо ти не популярний, звичайний чувак, ти максимум можеш запросити п'ять друзів на один аккаунт. Все, на цьому закінчилась ляфа. Но, но, якщо ти якийсь там більш популярний, можна вибити там більше інвайтів, там сто, двісті, триста, теж в залежності від кількості підписників, аудиторії тощо. І через те, що е, обмежені інвайти, обмежена кількість, е, проект роздасть хороший дроп і буде менше мультиакерів, а хто мультиачить, ну, напевно, чувак просто не зможе до хрена робити, бо, е, перше, щоб там заробити, треба грати в гру. Наприклад, е, ти клеймиш п'ятдесят сім монеток кожні вісім годин, тобто, ну, допустим, два рази на день. Е, ти заробляєш сто чотири монетки, плюс ти заробляєш з рефералів. Якщо ти не граєш в гру, в гру ти можеш грати, там, е, заробляти по сто п'ятдесят монеток за тридцять секунд. Щоб максимально дофіга заробити, треба мати або дофіга рефералів, або грати в ігри. А якщо я граю, там, наприклад, п'ятдесят ігор, це займе двадцять п'ять хвилин вільного часу. Тобто, якщо в мене п'ять аккаунтів, це займе сто двадцять п'ять хвилин. Тобто дві години мені прийдеться грати в ігри. І вони додаються додатково, і тому дуже невигідно створювати багато аккаунтів, бо ти тратиш багато часу на ці всі ігри. І роздача має бути дуже хороша, дуже класна. Другий проект, до якого ми зараз перейдемо, це хомяк.
Hamster Kombat, про який говорять всі і вся, а говорять про його через те, що це практично копія ноткоїна. Лістинг самого токена мав бути там двадцятого, двадцять п'ятого, ну в цьому районі травня, але його не відбулося, перенесли. Ну, як всі ми розуміємо, що NOTCOIN теж така херня була, його перенесли, але залістили і все, ну, практично окей. І поговоримо про мінуси цього. Е, мінус це, що там п'ятнадцять мільйонів користувачів, і там не така підтримка, як в ноткоїні. Чому? Бо в NOTCOIN це був Паша Дуров, е, великі інвестиції, Телеграм, Тон, тобто все це було пов'язано, це все було пов'язано в один проект, ну і це стоїло вашої уваги і часу. А сам хомяк, він нічим не підкріплений, просто там є якісь інвестиції, там, і, можливо, класні розробники, YouTube, велика аудиторія, але там немає такої великої підтримки, як в Нота, і не можна очікувати там на супервеликі роздачі, тобто на п'ятдесят, на сто, на двісті доларів можна розраховувати, но не на одну, дві, три, п'ять тисяч доларів. Е, далі. Е, хомяк став дуже популярний після цього е, ноткоїна, стало дуже багато повідомлень, типу просто скачати ноткоїна, щоб зарахували реферала. Всіх, в кого є реферали, хто запрошує рефералів активно, ну, буде класна буст. Е, далі. Що в самій грі робити? В грі можна тапати, але це взагалі не корисна штука. Чому? Ти тапаєш перших, там, не знаю, п'ять-десять хвилин, поки улучшаєшся, а далі просто прокачуєш фарм і заходиш кожних три години. Тобто я вже прокачався там до ляма в годину, тобто за три години я забираю три лями і потім прокачую всі інші карти. Плюс я не пропустив ні одної карти і улучшаюсь просто по можливості, де максимально е, вигода. В мене є, наприклад, там тисяча годин фарма, е, щоб окупити цю карточку. Бо є карточки, які треба три тисячі годин фарми. Е, третє місце займає проект Grass, хоча він може займати і друге місце, тобто він з хом'яком на другому, третьому місці разом. І поговоримо про Grass. Перше, що потрібно робити, це просто скачати утиліту на самому сайті, зареєструватися за посиланням і не виключати інтернет, щоб в тебе фармились поінти. Як мені казав один чувак вже з чата, що він создав до хрена аккаунтів і на премаркеті кожен місяць лутав там по сто доларів з одного аккаунта. Ну, чувак красава, залутав. Но ми далі фармимо і чекаємо. Чого він зараз на третьому місці? Бо, як всі розраховували, що четвертий сезон, який закінчиться десятого травня, буде останній, вже всі задовбалися фармити цей проект, фармити поінт, вже хочуть всі заробити.
Але е, вони зробили п'ятий сезон, який кінчається одинадцятого червня, і чекаємо, що після п'ятого сезону ми вже зможемо залутати якусь монетку. Далі. Е, Grass дуже популярний, бо він підтримується е, різними біржами. Основна біржа — це Binance, яка підтримує. Ну і ми будемо розраховувати, що лістинг самого Граса буде на всіх біржах, тобто на Binance, Bybit, O K X, там BingX і на інших біржах. Тобто основне це на цих трьох біржах, щоб був лістинг, і будемо чекати хороший прибуток. Тому, якщо що, в телеграм-каналі є всі інструкції, якщо щось пропустив, кожного дня в третій годині карточки комбо хомяка. Будемо переходити до четвертого додатка, до четвертої тапалки, якщо це можна так сказати. Це буде HOT, який від Near Wallet в самому телеграмі. Закинути в цей проект Near і просто кожні там вісім, шість, два, одну годину клеймити монети, які ви нафармили, і все. Єдиний мінус те, що потрібно прокачуватись, це займе трохи часу, але якщо ви прокачалися, нафармили хоча б пару монет, ми бачили, що цей ну, токен, точніше HOT, торгувався по чотири долари, зараз він торгується по одному долару в районі на ф'ючерсах, і тому ми будемо очікувати, що хоча б по одному долару за монетку ми зможемо продати. Тобто в чуваків, яких там тисяча, чотири тисячі монет, вони можуть купити собі такого нормальненького матізіка. Ну і будуть віджигати на матізіку. Е, HOT класний проект, бо він дуже популярний в Телеграмі. Там є різні сквади, ну тобто село називається там, е, можна получати роздачі від адмінів, ну і лутати нормально монеток. Е, ну, HOT на четвертому місці, бо теж невідомо, коли отримаємо дроп і коли отримаємо роздачку. Е, і п'ятий проект — це Catizen, який дуже популярний в Телеграмі. Е, там ввели вже ноткоін, тобто можна розраховуватись ноткоїном, але, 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 якщо ви не заходили в цей проект з самого початку, ви хочете почути інформацію, як в його зайти, скажу вам коротко, в Catizen, якщо ви не будете двадцять чотири на сім фармити ці монетки, не купите улучшення, тобто не задонатите невелику суму, то вам нема смисла, бо раз в дві години це не буде фарма, бо вам потрібно максимально улучшати свого кота. Вже там був лаунчпад на якісь монетки фіш, які можна буде дуже скоро продати. І якщо у вас був кіт хоча б, хоча б сто десятого уровня, можна було його кинути в пул і заробляти фіш. Ну і, звичайно, можна було за сірі монетки кинути в пул. Але якщо вони у вас були.
Тому, е, якщо ви не хочете задротити, прям сидіти двадцять чотири на сім в цьому проєкті, ви можете його пропустити, він не для вас. Я його скіпаю. Тому а ви рішайте самі, як хочете. Посилання на всі проекти ви знайдете в описанні. І будемо підходити до підсумків. Е, тепер по особистому, власна думка скажу про підсумки, що я очікую. Найбільше я очікую це від, е, Хота, е, від Граса і від Хом'яка. Це найбільш три популярні проекти, які мені подобаються, які я прям активно роблю. Но, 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 но. На першому місці все одно в нас буде Blum, який, е, неможливо буде переплюнути, бо це самий популярний проект, який ще нічого не випустив, це просто ідея є, но вони вже оцінюють цей проект люди в сорок мільйонів доларів, що доволі непогано для такого проекту, а як він вистрілить, то це вже буде близько там, е, двохсот-трьохсот мільйонів доларів, що суттєво велика сума для біржі в Телеграмі. Тому перше місце в нас автоматично забирає Blum, друге, третє і четверте місце це, е, Grass, Хом'як, ну і Hot. Е, не знаю, хто що швидше роздасть дроп, но будемо очікувати, що цього літа ми отримаємо дроп від Блюма і скоро, скоро, скоро від Граса. Е, також не забувайся підписатись на телеграм-канал, там швидше виходять новості, швидше виходять оновлення, і ти зможеш швидше, е, прокачуватись і узнавати про нові проекти. А на цьому моменті з вами були Core Community і всім пока!